Комбайник, конечно, моща. дев'яносто сім сімдесят. ес те ес-ка. Ото. Тут і качан виповнений. Хороша така. Ось екстремальна вигрузка. Не може машина ж заїхати в поле, естественно, бо сяде. Багато ще кукурудзи по району, блін, та й вообще повно. Вигружає він, конечно, швидко, блядь. Скільки тут вигрузка?
Це на середньому газу.
Це ще не на весь, да?
Там хуйню я роки мабуть. Вообще хуйню.
Кукурузка красива, чистенька, плюс-мінус сухенька. А так, ціни падають, на кукурудзу ціна впала, на соняшник ціна впала на двісті-триста гривень знову. Друзі, ще в тому році отут ми їздили, виходить, он наше поле далі. Тут була дорога. Доброго дня всім, друзі, колеги. Сьогодні в нас шосте березня. Такий досить похмурий холодний день видався, за бортом плюс один градус, холодний вітер. Цілий день не виходив на сонце. А ми їдемо. Ось товариш наш убирає гібрид кукурудзи від компанії Піонер П вісімдесят п'ять шістдесят сім. Це ФАО двісті вісімдесят. Сіяли ми йому, та й посівмат він через нас брав. В общем, цікаво дуже подивитися, як саме цей гібрид перезимував, так як він буде в нас на наступному сезоні, там велике поле його буде посіяне, є на каналі, ми вже отримали сімена. Ось такий комбайник молоте John Deere. Зараз, якщо вийде, попросимо трохи покататися. Ось приїхала фура, груза з поля прямо на фуру і везем на спіртзавод. Везе, вірніше, на спіртзавод. Так що не перемикайтесь, друзі. Прошу зарані підтримати канал і відео лайком, підпискою. І вперед. Ух, вітрюгака страшний, пилюга стоїть страшна, блін.
Ну і кукурузка, по ідеї, должна б бути відносно сухою. Я думаю, в районі п'ятнадцяти-шістнадцяти волога, так що як, як це піонер, я думаю, должна нормальна волога бути. Ну, ми це все покажемо, влагомір з собою, так що обов'язково знімемо. Ось таке поле, друзі. Отак жаточка косе. Отлично. Потерь немає. Як такових, навіть качана не видно, щоб упав, валявся на землі, я не бачу. Так що кукуруза, в принципі, досить стійка до вилягання. Зараз подивимося на сам качан, друзі. Так, вісімдесят п'ять шістдесят сім, ФАО двісті вісімдесят чи двісті дев'яносто, точно не пам'ятаю. Ну, качан досить таки пристойний. І ось взагалі дивіться, який бомбічний. В обхваті рукою не обхватиш. Досить гарний качан. Є не та такі ось недогони. Не знаю, що на це вплинуло. Ну, а так, то, в принципі, непогано. По чистоті поля, ну, трошки є бур'ян, ну, <clears throat> небагато його. Е, тут уже кріплення качана, ось бачите, вже тут мишки під'їли. Щось під'їло. Кріплення качана вище, чим предыдущу, що я показував, дев'яносто сімдесят чотири. Ну, такий її фон. Висота рослини десь в районі там метр вісімдесят, метр дев'яносто, ну ще плюс мітьолка. Була вона десь два п'ятдесят, я думаю, десь так. Багато недогонів. Зараз побачимо, тут три гектара, скільки ми змолотимо. Ні, є трошки бур'янця. Амброзії, напевно. Комбайник, конечно, моща. дев'яносто сім сімдесят. СТС-ка. Розкидає, конечно, дебело. Зараз пройдемо трошки всередину, тут якраз уже дужче видніше, що в нас за кукуруза. Тут вона лучша набагато. Тут і качан виповнений. Хороша така. І ця, дивіться, один вот, та ця взагалі така дебела. Ця Хороша. Тут всередині набагато лучше. На ощуп, ну реально суха сухісінька. Аж цікаво, скільки ж все-таки влага тут в ній. Тут ось недогончик якийсь. Ну так, результати скажу обов'язково. Кукурузка сипеться. Повен бункер практично. Що, Мішаня каже, чотирнадцять і п'ять влага, да? Ото тобі. Бач, дождався. Та вона, мабуть, і осінню тут в нього суха вже була, да? По ідеї.
сімнадцять вісімнадцять.
А, була, да? Значить, скинула, блін. Ну, жаточка, конечно, хороша, блін. Нравляться мені ці олімок.
Ну, всім добре.
<laughs> Ну да, це ж одна із самих топових, да. Це Орош і Олімок, це дві такі, що самі топові. В Данила теж класно бриє. Нравиться мені. Це ви перший бункер висипали? Чи другий?
Оце четвертий буде вже.
Оце буде вже четвертий?
Да. Три, три рази висипав.
Ніхера собі. А скільки в нього тут? три, три і три гектари.
чотири і два, чотири і три.
три і два, чотири і три. Ніхера собі, мені аж інтересно. Це піонер, це ж я йому тут і сіяв, ну трошки він щось бачу тут з гербіцидами. Вона цей не дуже.
Ой, був, перший повен повнісінький, поняв, а ці два, бо, блядь, виїжджати, щоб не висипав.
Та вестимеш на спіртзаводу, знаю, мені аж інтересно, бо я взяв багато цієї кукурузи на слідуючий год.
А.
Мені самому інтересно. У мене вона і в цьому году була, але я її убрав, ну, в осінню ще. Нормально теж, в шістнадцятій влаги. Непогано.
А бункер тут скільки?
Вісім тонн.
вісім тонн. Нормально. Я не показує врожайність. Показує, да? сімдесят, сімдесят три. Та через веса все одно буде.
Ну,
Ну тут і кусочок цей такий слабенький. Уже.
та що три года нахуй. Тільки на третій год щось получилося.
Ну, ну да. Ну нічого. Дальше лучше буде получаться. Я бачу, на TikTok не підписався, да? <laughs> Бачив ось повідомлення.
Та я не бачу, це воно викинуло мені оце, як ти в того був, блядь, кусок бабайця.
А, бабайць. Ну да.
А так не, не бачу я.
Бач, містами ось і вісімдесят сім показує. І дев'яносто, і вісімдесят. Ну, короче, все одно все через веса буде, буде знати точно. Ось екстремальна вигрузка. Не може машина ж заїхати в поле, естественно, бо сяде. Приходиться так. Оп, тепер машинка під'їжджає. Що, Мішань? Скажи по цей. Е, по чому беруть оце вони? три триста чи три чотириста?
І чотириста.
три чотириста за базу.
За
А даси зараз номерок його, бо там ще просто цей Льоха земляний. Щось там його питав.
Все. Кончилось поле. Аби влагу ще поміряти, да?
Ні.
Підтягнув, у мене теж влагомір є.
Так а що ти не пішов там, як я запас? Я думав, ти підеш за мною.
Та ні.
А як ти поміряєш так?
А там немає як залізти, щоб до- достати.
Є, є, є.
А там спереді є кукурудза?
Да, два пункти.
А, так тоді достанемо.
Так, а я, я ж думав, що ти це, до Юри зараз ти воно типа цей.
Та щас, та мене ж куди я в кармани кидав.
Я ще Ні, я думав, ти, я чесно думав, ти машину погнав, я думав, ти візьмеш вагонер.
А. Та забув. Давай, Мішань. Хай машина їде.
Ти там хуйню, я вообще вообще хуйню. Погнав я за ним нахуй бачу.
Ти за ним? Давай. Багато ще кукурудзи по району, блін, та й вообще повно. Зараз всі почали викошувати, вихватувати, і ціна впала.
Ну, на Федорівці там її стоїть, блядь.
Та кругом її ще стоїть. Її будуть ще до травня місяця молотити. Мішаня.
Да, ну вигружає він, звісно, швидко, блядь. Скільки тут вигрузка?
Це на середню газ.
Це ще на, на весь, да? Минут за три, наверное, да, бункер вихерячує?
Ну, на весь газ, так.
Нормально. І немає вже. <laughs> Все. Минута. Ви своє вже все обрали, да?
Ну, ми справилися ж.
Ще осінню нормально, да? Ще один бункерок буде, да? Якраз, ну, якраз почти.
Ну, оцей, да.
Ну і все ж. А тут ще воно рядків раз, два, а, на три рядка більше, да?
М.
Це ми ж йому сіяли своєю сівалкою, цей, що відключаєш рядки.
Коли... А.
Поставили ми автопілот.
Поставив.
Да. Будемо тепер з автопілотом, я думаю, бистріше буде. Бистріше та й точніше трохи.
Так ти то на то на юто.
На юту, да, ми будемо ним сіяти. Поставили. Та й сою хочемо на тридцять п'ять оцею своєю сівалкою, поняв?
А.
Е, щоб всівати в міждуряддя.
Ну, понятно.
То будемо пробувати.
Ну, насчет точніше, то я не знаю. Де про, проплач, проплачено.
А насчет бистріше, конечно, Р Т К ж сигнал платний.
А.
До двох сантиметрів.
Тоді согласен.
Ми ж, та ми спробували вже, дискували з ним таке, то хорошо виходить. Платний сигнал на год вони дали безплатно, поняв?
А.
Так що, так. Що це таке, як воно називається? Зараз заміряємо влагу. сімнадцять і п'ять, бачите, а казали чотирнадцять. сімнадцять і п'ять влага. Поїхала машинка важиться. Е, зараз в кінці відео скажу, скільки вийшло з трьох гектар, три і два вроді. Так що не перемикайтесь. Друзі, ще в тому році отут ми е, їздили, виходить, он наше поле далі. Тут була дорога. Накатана вже годів, навірно, та ну п'ять точно. Тобто тут можна було проїхати і машиною, і комбайном даже, і трактором, естественно. В цьому році додавалось нас ось скільки водички. Воно тут така балочка пішла туди. Слава Богу, водичка повертається хоч трохи. Ставки понабиралися довольно таки нормально. Будемо надіятися, що е, за літо е, вони опять не зникнуть. Так що так. Так, ну і звичайно проїжджали, не могли за- не заїхати, е, подивитись на нашу пшеничку. Д С В Артист. Е, провели ми е, підживлення сульфатом амонію, е, розкидачем, лійкою. Ось ми бачимо, осталися від колес сліди. Ну, така вона на вид. Зовсім тьфу-тьфу-тьфу непогана. Ще б, звісно, ціни На неї, то було б зовсім чудово. А так, ціни падають, на кукурудзу ціна впала, на соняшник ціна впала на двісті-триста гривень знову. На пшеницю таке, як чув, теж упала. Хоча не пойму, з чим це зв'язано, чому на пшеницю ціна падає. Не сезон, нічого. Напевно, слідом за кукурузою рішили опустити ціну і на пшеничку. Зараз вийдемо, глянемо на неї трошки ближче. Така вона. Прекрасне кущення. Трошки вершки попідпалювало її морозом. Ну, а так то відновила вже вона свою вегетацію, друзі. Ось такий її стан. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що в кого по зимині, як перезимувала, який її стан. Дуже цікаво буде почути. Друзі, ну, в общем, получилося десь в районі восьми тонн, там щось вісім і одна тонна з гектара. Е, влага ж ото ви бачили десь в районі сімнадцяти, е, сімнадцяти з половиною. Ну, в принципі, е, як на той фон, е, що там на тому куску практично нічого не давалося. І перезимувала вона, як не крути, але е, якісь там відсотків п'ять-десять е, то отпало, то з'їло, то ще щось. Ну, це так, приблизно. То я думаю, це ще досить і непоганий урожай відносно. Так що будемо надіятися, що на слідуючий рік цей гібрид покаже значно кращі результати. Та ну ми ж його вже сіяли не один рік, то в принципі він стабільно менше, менше восьми з половиною тонн ми не убирали, на одному куску убирали і по десять з половиною, так що я думаю, все буде добре. Так що, друзі, дякую вам велике за перегляд, дякую, що додивились відео до кінця. Дякую, що підписуєтесь, проявляєте свою активність лайками, коментарями. Мені це дуже-дуже приємно. Ну і до нових зустрічей. Всього вам доброго.